Мої вітання, мене звати Мар'яна Черкасець, ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні ми запросили до нас на канал Мага Веліара. Будемо розмовляти про ситуацію в Україні і в світі, що очікувати загалом, тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, ми будемо вам надзвичайно вдячні.
Веліарі, вітаємо вас на нашому каналі Астрофеномен. Раді вас вітати сьогодні. І завершення дві тисячі двадцять четвертого року невпинно крокує досить великими кроками. Тож пропоную поговорити про те, що принесе, які будуть позитивні, в першу чергу, зміни а, вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні і в світі.
Вітаю, Маріанно, радий, що запросили. Давайте зараз подивимось ваші питання, що саме безпосередньо покажуть карти нам по, по цьому. Справді, закінчення року дуже важке, і я знаю, що буде ще важче ближче до Нового року, але що принесуть нам нові дні нового січня, нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз подивимось. Дивіться, по картах справді випадає певний удар. Буде нанесено ще до Нового року, і бачу, що після Нового року буде теж масований ракетний удар по Україні, по багатьох містах. І конкретно бачу загрозу Орєшніка, що Орєшнік все одно вдарить по нам до е, настання е, інавгурації Дональда Трампа. По картах я справді бачу пев-, певні проблеми, от які будуть, але все-таки я бачу і позитивні рішення, позитивні зміни. По-перше, по-перше, бачу обмін е, військовополоненими, як і раніше. Е, я перший, хто почав про це казати, що саме об-, буде великий обмін військовополоненими, він станеться е, перед початком Нового року ілі пі-, або після Нового року. Тобто бачу обмін військовополоненими у новорічні свята. Також те, що я хочу сказати, що почнеться певний переговорний процес, кулуарно будуть перемовлятись між собою сторони, і ці перемовини, в принципі, вже будуть іти до якоїсь, до якогось підготовчого етапу, сценарію. Тобто те, що говорять карти, що ще не розпочнуться прямі перемовини, але до президентства Трампа якраз січень, початок року, будуть відбуватися кулуарні перемовини, буде сформована позиція України. Також бачу і позитивні певні зміни у тому, що, в принципі, буде захист України, і я бачу позитивне, це те, що ми втримаємо Покровськ.
Це неймовірно прекрасна новина на рахунок того, що ми зможемо отримати Покровськ. І, власне, пропоную перейти до новин в світі, зокрема до Трампа, так, про якого зараз абсолютно не говорить хіба що лінивий. І, власне, ми бачимо про те, що Трамп, можливо, буде зустрічатися із Путіним. От ця зустріч, якщо вона все ж таки відбудеться, на вашу думку, чи а, говориться про те, що Трамп веде певну таку собі подвійну гру?
Зараз подивимось на картах, справді, що, що відбувається, чи зустрінуться вони з Путіним, яким чином. А зараз подивимось, що буде відбуватись по картах. Дивіться, на початках будуть якісь сумніви, будуть домовлятись про зустріч, але не вийде. А потім бачу, що все-таки в них відбудеться зустріч. І бачу, що обов'язково Путін зустрінеться з Трампом, і це відбудеться на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це не буде відтягуватись надовго. Ця зустріч буде дуже важкою, дуже важко буде їм домовитися між собою. Це показує мені десятка жезлів, карта важкої ноші. Але все-таки бачу, що Трамп почне прогибати українську позицію в, в перемовинах з Росією. Тобто він буде е, все-таки захищати Україну і буде допомагати нам е, втримати наші інтереси, як би, е, як би це не вважалося по-іншому. Так, хто би по-іншому не думав, але все одно Трамп буде захищати Україну. Показує, що те, що відбулося в Сирії, падіння режиму Асада, це великий план Трампа, і це Трамп буде склоняти Росію до миру, тому що Росія не зможе терпіти ті сюрпризи, які підготував Дональд Трамп.
Дякую за таку розлогу відповідь. Ну і, власне, давайте поговоримо про те, що буде відбуватися вже у січні місяці, зокрема, вибори в Білорусі. Чи відбудеться до початку виборів в Білорусі певний держпереворот? Чи побачимо ми це? Чи будуть певні бунти людей, можливо, громадянська якась е, така собі міні-війна або щось на кшталт цього?
Зараз подивимось на картах Таро. Це, до речі, один з тих аргументів, які готує Дональд Трамп до перемовин. Бо аргументи для Росії можуть бути лише а, силові удари по Казані, або падіння режиму Асада, або е, повстання в Білорусі.
Тільки силою можна говорити з Путлером. Дивіться, карти показують, що справді, справді йде певна підготовка в Білорусі до повстання, але при цьому всьому я бачу його придушення. Тобто росіяни і білоруси, ну не білоруси, а росіяни і Лукашенко будуть намагатися придушити це повстання і зробити так, щоб воно і не почалось. Тому, е, тому зараз все-таки я бачу, що розхитати ситуацію всередині, е, злякати Лукашенко і Путіна вдасться, а ось перегорнути цей режим і е, вчинити справжній майдан поки що сили не вистачить. На жаль.
Зрозуміло. Ну і загалом, в принципі, як будуть відбуватись вибори в Білорусі?
Зараз подивимось на картах. Слухайте, ну тут дивні карти випадають. Вони показують, що Лукашенко тут е, виграє з великими цифрами, можна сказати, з найрекордними е, цифрами в своєму житті. Тобто вибори він намалює справді цифру дуже велику в відсотках, проголосованих за нього. Тобто справді бачу його переобрання президентом, бачу, що це не справжнє голосування, це підтасовка. Бачу, що відбудуться певні протести проти нього, і бачу якісь провокації, бачу якісь скандали на виборчих дільницях, тобто щось почне відбуватись, але, знаєте, це не увінчається успіхом, на жаль. Але народ Білорусі, бачу, буде боротись.
Дякую, Веліаре, за вашу відповідь. І рухаємось далі по наших запитаннях, які дійсно цікавлять наших глядачів. Чи планує ка ен де ер розгортати нові війська на території Російської Федерації, враховуючи ті втрати, які вони мають на сьогоднішній день?
Ну, карти показують, що і так буде, ну, буде, знаєте, набагато більше північнокорейських військових, і зараз їх більше, аніж одинадцять тисяч, і гинуть вони дуже великими порціями, скажімо так, гине північно-корейське м'ясо на теренах України, і буде ще гинути ще більше повішаний. І справді це ніяк не змінить ситуацію на фронті. Справді оборона наша буде міцною. Двійка мечів, і ми втримаємо Курську область попри все.
Дякую, Веліаре. Ну і, власне, давайте трішки попрогнозуємо із вами на дві тисячі двадцять п'ятий рік, зокрема, які реформи можуть відбуватися вже взимку дві тисячі двадцять п'ятого року, що ми будемо бачити в першу чергу, які зміни саме в державному секторі.
Дякую за питання. Зараз дивлюся по картах, що випаде на нашу економіку, що нам чекати, що очікувати. Ви знаєте, у нас е, зміниться дуже курс валют, тобто дуже підросте в ціні долар, е, євро підросте, і справді нам варто очікувати інші курси в двадцять п'ятому році. Е, від цього буде відходити вже безпосередньо і е, кількість доходів, і відповідно буде також кількість розходів зростати. По картах справді буде важче економічно, але не критично. Тобто, знаєте, критичного прям взагалі руйнації, якоїсь кризи повної, тотальної я не бачу.
Дякую вам, Веліаре. Ну і ще давайте з вами трішки поговоримо про те, чи буде влада більше приділяти увагу в наступному році протидії корупції.
Зараз подивимося це болюче питання для багатьох українців. Дивіться, ну справді буде е, посилюватись боротьба з корупцією, бачу якісь нові законопроекти, бачу також реформи, реформування, знищення певних інституцій і заміну їх на більш е, інституції такі, які будуть відповідати нормам міжнародного права. Бачу те, що справді боротися з корупцією будуть, але я не можу сказати, не бачу цього, щоб корупцію побороли повноцінно.
Ну, ми розуміємо прекрасно, що це, в принципі, досить довготривалий процес, який однозначно досить швидко він не зможе втілитися в життя. А, в принципі, ми бачимо так, що впродовж цього року і попереднього санкції проти Російської Федерації в Європі вони дійсно працюють так чи інакше, можливо, не в повній мірі, але так вони дійсно є. А, і давайте поговоримо з вами про те, чи будуть впроваджені нові санкції проти Російської Федерації найближчим часом. І в тому числі наступним питанням хочу розглянути відразу, чи зможемо ми безпосередньо заморожені російські активи розпочати використовувати в наших українських інтересах вже в наступному році.
Зараз я подивлюсь спочатку заморожені російські активи, а перша частина питання яка?
Чи будуть впроваджені нові санкції проти Російської Федерації?
А, так, стосовно санкцій. Частково так, нам е, дадуть звідти, звідти гроші, е, але що, що, що карта говорить? Це говорить те, що е, це будуть відсотки за користування цим, е, цими коштами, тобто це будуть відсотки від того, що ці кошти зберігаються на Заході, але самі кошти будуть залишатися е, на західних рахунках і не будуть витрачатись. Просто будуть заморожені російські активи, але е, тільки лише їхній відсоток буде належати Україні.
Також карти показують стосовно першого вашого питання, що санкції будуть необ-, будуть необхідні, вони будуть введені, і Трамп справді впровадить велику кількість санкцій, але потім, коли все-таки все дійде до миру, до мирної домовленості, то всі санкції будуть зняті з Росії.
Дякую вам. Ну і ще маю кілька запитань на сьогодні. А, вже ми говорили так про те, що долар і євро безпосередньо будуть змінюватися в ціні, про те, що знову очікує нас девальвація гривні. А якщо ми говоримо конкретно саме про курс валют, то до якої цифри він дійсно може в наступному році дійти? Як ви відчуваєте це?
Зараз я це подивлюсь на картах.
І, в принципі, можемо також подивитися, можливо, сезонність у тому числі, тобто, коли буде найбільший пік, в принципі, росту.
Це десь буде до кінця весни, початок літа. Бачу все-таки зростання курсу не суттєве, тобто це дві-три гривні. Зараз по цифрах, по цифрах беремо курс долара. сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. Ви знаєте, до сорока п'яти десь дійде до кінця року. По євро, по євро десь до сорока восьми, до сорока дев'яти, але це до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто на початках такого стрімкого зростання курсу не бачу.
Дякую вам, Веліаре. Ну, принаймні, перша половина року <laughs> чи до весни будемо ми більш-менш із стабільною гривнею. А деокупація території в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи побачимо перші успіхи на початку року? Так, вже ви сьогодні говорили про те, що а, власне, деякі території ми зможемо втримати, зокрема Покровськ, але чи зможемо ми відвоювати щось і деокупувати?
На жаль, ні. Зараз в нас не вистачить сил на деокупацію нових, не нових, а наших старих територій України, наших територій, які належать нам за міжнародним правом. А зараз я спитаю ще дещо, тому що знаю е, той момент. Е, так, справді, дивіться, по картах випадає те, що е, на Курщині ми будемо втримувати території і все-таки відбудеться великий торг за ці землі. І там будуть торгуватись з Путіним за це. Тому, тому можна сказати, що а, певна деокупація якихось частинок України можлива, скоріше за все, справа йтиметься про Харківську область.
Дякую вам. І також хочу поговорити про безпосередньо те, чи є зараз ризики погіршення відносин із країнами-сусідами. І я, відповідно, не про Росію говорю зараз. Як це може вплинути на зовнішню політику України?
Ну, по картах випадає, що і так дуже погані відносини з сусідами, з деякими. І е, по картах йде, що ще погіршаться ці відносини. Зараз подивлюсь Польщу. По Польщі взагалі буде повний розвал, рознос і буде певний конфлікт між Польщею і Україною ще більший. Е, Угорщина, Словаччина, також буде конфлікт. Про Білорусію навіть не питаю, про Росію не питаю. Румунія. З боку Румунії навпаки буде підтримка, Молдова. Ну, з боку Молдова загроза, це, звичайно, карти, що покажуть нам загрозу від Придністров'я. Але, в принципі, Молдова не чинитиме нам спротив і, в принципі, буде все більш-менш адекватно. Тобто будуть великі проблеми саме з Польщею, саме зі Словаччиною, Угорщиною. В нас ще набагато погіршаться стосунки, аніж вони погіршені зараз.
Ну, із Угорщиною і Словаччиною, в принципі, все зрозуміло. На тлі чого в нас можуть погіршитися стосунки із Польщею?
Ага, ну дивіться, на тлі економіки, тобто це безпосередньо ця справедливість, тобто чи тобто можемо ми торгувати нашим зерном через польський кордон, чи не можемо. За це буде підніматись знову конфлікт, буде роздмухуватись конфлікт стосовно українських біженців, тобто безпосередньо буде дуже багато протистоянь, і також, я бачу, буде конфлікт між нашим урядом і їхнім стосовно повернення українців додому. Тобто Польща все-таки не не погодиться повертати українців додому примусово, і наша влада буде, ну, розпочне якийсь конфлікт з Польщею на міжнародному рівні.
Чи не призведе це потім до того, що, відповідно, ми втратимо певну якусь частину допомоги від наших партнерів інших, які безпосередньо залежні в якихось певних мірах від Польщі або від тих країн, які були раніше озвучені?
Ні, по картах випадає так, що не буде е, скорочення допомоги військової за цієї, із-за цього. І, в принципі, навпаки, військова допомога буде надаватися цими країнами. Ну, я про Польщу так, і не буде погіршуватись із-за того е, спонсорування України, тому що їм це потрібно по картам в першу чергу для себе, для себе, не для нас.
І на завершення, Веліаре, давайте поговоримо про те, що потрібно встигнути зробити українцям до Нового року. Можливо, певне щось відкинути, щось почистити, або себе привести до ладу, або навпаки щось придбати, щось нове отримати, обов'язково купити, дістати і так далі. Отже, у нас залишаються буквально лічені дні до завершення цього року. Рекомендація від вас.
Дивіться, по-перше, треба навести лад в своїй хаті, дуже прибрати, навести порядок, чистоту, тому що це прибирає, в принципі, ті проблеми, той негатив, який був раніше. По-друге, це також час, коли треба почиститися, зробити чистки, відливки і зробити ритуали на успіх, на удачу в новому році. Якщо хтось, хтось хоче в цьому допомог-, допомоги, то я проводжу цикл новорічних ритуалів очищення від проблем минулого року і роблю ритуали на удачу, багатство, успіх, фарт, захист у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці ритуали справді є групові, є індивідуальні. Якщо групові ритуали, то це десять тисяч гривень, тому що відкривається зараз вже другий потік людей саме з тридцять першого грудня по тринадцяте січня, і групові ритуали п'ять тисяч гривень, участь за одну людину. Тобто можете звернутися до мене, якщо хочете справді зробити ритуали на успіх, на фарт у новому році.